Всіх щиро вітаю. Я наразі прийшов в магазин мережі «Біле і Сухе». Нагадаю, це один із найбільших гравців на ринку, налічується близько ста п'ятдесяти різних магазинів. І я прийшов сюди, аби показати вам, які позиції вартує на сьогоднішній день придбати. Нагадаю, роблю це для того, щоб ви економили свій час та гроші, витрачаючи на вино. Таким чином, нагадаю також умови. Я розглядаю виключно цінники, на які діє акція. Ми бачимо, в магазині є повністю білий стандартний цінник. Ми бачимо історію, де від двох одиниць, де діє двадцятип'ятивідсоткова знижка, їх я не розглядаю. Дивлюся виключно, де є чиста знижка на одну пляшку, тобто ось такі цінники. Тому, як то кажуть, зараз почнемо, а я, звісно, вас попрошу підписатись на канал, покласти вподобайки, залишити мінімум п'ять слів, це дасть вам можливість прийняти участь у розіграші безкоштовного сертифіката на навчання в школі Сомельє Vitaliy Kovach. До речі, перед тим, як почну, похвастаюся, я зараз проводив дегустацію виробника Borgo Conventi, це регіон Фріулі Венеція Джулія, для членів Української асоціації Сомельє, тому було дуже цікаво, ми дегустували багато автохтонних сортів, в тому числі вперше, напевно, в Україні цілу вертикальну лінійку сорту винограду Скьопетіно, двадцятий рік, вісімнадцятий, сімнадцятий, шістнадцятий. Це було неперевершено. Місце, яке нас приймало, то здивували, вони дали, пригостили нас портвейном південнобережним від Масандра дев'яносто восьмого року. І ми думали, що це вже все. Але на завершення один із членів Української асоціації Сомельє дістав пляшку рислінга італійського регіону Альто Адідже дев'яносто третього року. І це було щось неймовірне, тому що тридцятидвохрічне вино зустріти — це щось надзвичайне. Але наші, як то кажуть, робочі процеси завершились грапою сімдесят першого року, також з Італії, категорії Стравеккіа. Тому, як то кажуть, список сьогодні був надзвичайно великий, але я прийшов для вас зняти огляд, тому давайте почнемо. Звісно, почнемо з ігристих. Що тут хочеться сказати? В нас є наразі Просекко від виробника Паско чотириста сімдесят дев'ять гривень. Там у нас Просекко було конкретно з Док Тревізо, тобто воно по класу вище, ніж просто звичайне Просекко Док. Тому тут і ціна буде більш цікавіша, чотириста п'ятдесят сім від виробника Serenissima. А якщо ми говоримо про просто звичайне вино, в даному випадку напівсухе, то це двісті тридцять дев'ять гривень. І якщо ви хочете все-таки щось солоденьке, то в нас є Asti. І в нас є тут, звісно, два великих гравця, це Мондоро і Мартіні, є також Діаманте в акції. Але скажу відверто, я на цей раз би рекомендував брати саме Мартіні Асті, тому що воно є на максимально свіже, тому більше вас вразить, ніж два інших взірця, які я вам демонстрував.
Також у нас є Блан де Блан, Престіж Франсуа категорії Брют триста чотири гривні, свіженький. І для тих, хто за кермом, Enjoy It Sparkling Alco Free, тобто безалкогольне вино. Те, до речі, на сьогоднішній день, яке набирає все більше обертів, тому що, ну, життя динамічне не дозволяє завжди пити виключно алкогольні вина. Далі традиційно, коли ми говоримо про вина України, то у нас є Лелека Вайн, конкретно категорії Брют та Семісвіт, на які розповсюджується акція. Тут, кажу відверто, не дивлюся дати, як то кажуть, розливу. Загалом на українські вина дивлюсь менш прискіпливо, в прямому розумінні слова, тому що це своє рідне, тому купляйте. Також у нас є Art Winery, три взірця, брют напівсолодке та напівсухе, також в акції. І для тих, хто тільки почав пити вино і любить, звісно, фраголіно, тобто винний напій, ароматизований, також є акція сто тридцять дев'ять сто дев'ятнадцять гривень. Можете для себе обирати і таким чином, як то кажуть, отримати від цього радість. І, до речі, є ще на Оріанду брют у нас знижка і на Маренго брют. Таким чином ми тихенько перейшли до білих вин. Серед білих вин у нас є Шардоне з Франції, Франсуа Мартино, чотириста дев'ятнадцять гривень, двадцять третього року, тринадцять і п'ять алкоголю, тобто можна по кондиціям його спокійно брати. Далі у нас є також Шардоне з регіону Лангедок-Руссільйон, виробник Луї Шенауер, триста тридцять дев'ять гривень, тринадцять відсотків алкоголю. Сорт винограду Гріло з Сицилії, виробник Анно Доміні, двісті сорок сім гривень. Ми тут маємо тринадцять відсотків алкоголю, то таким чином ви можете себе сицилійським порадувати. А ще дуже ефектний є у нас Гевюрцтрамінер, чотириста дев'яносто дев'ять гривень двадцятого року. З однієї сторони, ви, звісно, звернете увагу, що він є по рокам врожаю вже такий начебто старенький, але насправді не зовсім так, тому що тут є чотирнадцять відсотків алкоголю, і повірте, це та позиція, яка вас дійсно, я думаю, вразить. А тим паче воно є напівсолодким, і повірте, Гевюрцтрамінер з Ельзасу двадцятого року напівсолодкий зустріти за п'ятсот гривень – це недорого. Їдемо далі. Далі в нас є виробник також Піантаферро, сорт винограду Фалангіна. До речі, це один із найстаріших сортів винограду Італії. Його культивували ще римляни. І походить сама назва від, від слова фаланга. Ну, по-перше, він культивується виключно в регіоні Кампанія. Ні, ну можна ще десь у світі зустріти, але загалом це регіон Кампанія, якраз з зони Беневенто, і, і таким чином ми тут і це і бачимо, Дель Беневентано, ай джі ті-шка. Є вона класифікована також в категорії ДОК більш високого статусу. Далі в нас є ще й Піно Гріджіо з Сицилії, Альбінелі двісті тридцять вісім гривень, дванадцять алкоголю двадцять четвертого року, тобто свіженьке, молоденьке, те, яке вас буде приємно вражати. Серед білих є також безалкогольне в акції Enjoy It, також цього виробника, що і ігристе. Вартує до уваги, це у нас Sauvignon Blanc, береговий хрест в перекладі. Це у нас дванадцять і п'ять алкоголю. Так, двадцять четвертий, ось воно. Напис триста сорок дев'ять гривень. Далі дивіться, що я цікаве знайшов. Це виключно, знаєте, з рубрики «Я б купив скуштувати» з точки зору рідкості. Тобто це виробник Барбадільо, двісті сімдесят сім гривень. А в чому цікавинка? Тому що шкода, що він двадцять першого року, з однієї сторони, з іншої сторони, я не знаю, як сорт винограду Паломіно себе проявляє. У нього тринадцять відсотків алкоголю. Нагадаю, що це в нас вино з землі біля міста Кадіс, там, де роблять херес, як правило, з нього роблять кріплені вина, але це суха версія. Я чесно скажу, не куштував суху версію сорту винограду Паломіно, хоча у нас на виноградниках школи Сомельє я навіть висадив сорт винограду Паломіно для того, щоб зрозуміти, як він переносить не таку жару, як в Андалусії. Окей, йдемо далі. Далі в нас була позиція Шардоне Лас Маркас, двісті двадцять вісім гривень, тринадцять алкоголю, двадцять третій рік з Центральної долини. Наступна відмітка, яка вартує увагу, це Ель Кампо, Резерва Привада, Шардоне двадцять другого року, також тринадцять алкоголю, двісті сорок дев'ять гривень. І є в нас дуже молоденький Grüner Veltliner, це в нас Остерайх, тобто Австрія, двадцять четвертого року, двісті двадцять вісім гривень, дванадцять і п'ять алкоголю, більше ніж ефектно. Так, і тут у нас є також сорт винограду Макабео, іспанець, Барон де Брек, сто дев'яносто вісім гривень, двадцять четвертого року врожаю. Так, у нас тут є Вердехо Віно Варіетара, Бланко, тобто Куатрос Гатос, чотири кота. Це свіжешеньке, двадцять четвертого року, одинадцять алкоголю, сто дев'яносто вісім гривень. Тобто без, як то кажуть, претензій, але має місце бути. Далі в нас є сорт винограду Еренс з Савіньон Бланом, а Віно Варіетас Бланко Семісеко, це напівсухе сто дев'яносто дев'ять гривень, десять з половиною відсотків алкоголю, бутильовано в березні цього року. Тобто максимально свіже, розуміємо, що це врожай був двадцять четвертого року, точно не старіше. Далі переходимо на червоні. Є виробник з Грузії, який мені невідомий, виробник, який входить в портфоліо компанії «Біле і сухе», називається Телаві. Є в нас Мукузані, дванадцять алкоголю, двісті п'ятдесят вісім гривень. І є в нас Піросмані, той, який буде напівсухий, також дванадцять алкоголю. Тобто, якщо ви любите Грузію, то я думаю, вартує скуштувати по тій причині, що воно в акції. Що мене здивувало, це те, що я тут побачив ці чотири позиції. Цей виробник Кастель Коюсна, якщо я правильно прочитав, якщо ні, виправте мене. Це у нас Каберне Савіньйон з Молдови за сто шістдесят вісім гривень, дванадцять і п'ять. І що мене дуже здивувало, Є сорт винограду Ізабела. В даному випадку ми маємо червоне напівсолодке вино сто шістдесят вісім гривень. А чому здивувало, поясню. Ну, по-перше, тому що це Ізабела. Ми знаємо, що на Закарпатті дуже багато вирощували. Кажу вам секретну інформацію. Молдавани, коли раніше робили Ізабелу, вони обов'язково її купляли на Закарпатті, тому що так як вона там настільки ароматна вирощується, виростає. Перш за все, це клімат, а не клон, як то кажуть, сорту винограду Ізабела. Вона настільки ароматна, що їй буквально додаєш там меншу частину, і воно вже дійсно спонукає до споживання. Я давно не пив поняття Ізабели, тим паче воно в підсолодкому вигляді, але, як на мене, дуже добре, що вона є для того, щоб поностальгувати в якійсь мірі. Також є з Молдови у нас П'ятра Росія і П'ятра Альба. Одним словом, тут цим, чим цікава ця позиція? По-перше, вісімнадцятий рік, по-друге, тринадцять і п'ять алкоголю, бутильована, я так розумію, в двадцять третьому, то має витримку і з дуже цікавих сортів і Мерло, і Анселот, і Аліканте. І також маємо білу версію Світязка Альба, Совіньйон і навіть Мускат, це є біле сухе вино, також тринадцять і п'ять алкоголю двадцять другого року врожаю. Тобто я до чого веду, що Молдова, загалом кажу відверто, це номер один держава з пострадянського простору, коли ми говоримо про якість вин. Молдавани в даному секторі, вони дуже потужні і реально виробляють високоякісні вина. До речі, побачу зараз тільки, що є ще дві позиції від цього простого виробника, точніше простої лінійки Кастель Юня. Це у нас Шардоне і Совіньйон Блан. Тому, напевно, вартує скуштувати. З України, до речі, є Лелека, дванадцять і два алкоголя, ну це напівсолодке червоне двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є так само Болград, є Коблево, також в акції, як я вам казав, менш прискіпливо відношусь по вивченню цих вин зараз для того, щоб підтримати українського виробника. Давайте, що у нас тут є з Франції. З Франції це у нас Луї Шенауер, Бордо Суперіоре двадцять першого року, чотириста сорок дев'ять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю. Якщо ви любитель Франції, то, напевно, це воно. Так само є Піно Нуар Франсуа Мартино. Нагадаю, там була у нас біла позиція в акції, двадцять третій рік, тринадцять алкоголю, чотириста тринадцять гривень. Далі у нас серед італійців є в акції це Примітіво, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ого, афінато in botte di cognac, тобто вино витримано в дубових діжках з-під коньяку. Цю моду в світі нам задала Сполучені Штати Америки, а саме, якщо не помиляюсь, Каліфорнія, де вони витримують вина. Я такі навіть в Україну привозив, в бочках з-під бурбона, в бочках з-під текіли і в бочках з-під рому. Тут ми бачимо, що Примітіво, який витриманий в бочках дубових діжках з коньяку. чотирнадцять алкоголю, це логічно, щоб було таке ефектне вино. Далі у нас є Вальполічелла Ріпасо, Класіко Суперіоре, це вартує додати все-таки, тринадцять і п'ять алкоголю, чотириста дев'яносто шість гривень.
Наступна позиція у нас є Rosso da uve leggermente appassite, тобто червоне з злегка підвялених ягідок виробника Vigneti del Sole, чотириста дев'яносто шість гривень, чотирнадцять алкоголю, двадцятий рік. Супер, просто бомба. Супер, супер. Одним словом, це ті позиції, які поїхали додому. Далі Тоскана, Трамбусті, виробник сто вісімдесят дев'ять гривень, дванадцять алкоголю, звичайне вино, сорт винограду Санджовезе, Канайоло і Колоріно. Тобто такий собі купаж зони К'янті, але дуже дешево. Ми бачимо сорок відсотків знижка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Не треба щось очікувати надзвичайне, але насправді, повірте, воно вартує уваги. Далі в нас є Бардоліно двадцять четвертого року, триста вісімнадцять гривень. І воно у нас дванадцять алкоголю. Далі в нас є Вальполічелла Класіко, там, нагадаю, було Вальполічелла Ріпасо, Класіко Суперіоре. двадцять перший рік, дванадцять алкоголю, слабовато трохи. Все-таки та дорожча, вона більше заслуговує уваги. Нагадаю, коли ми говоримо про Вальполічеллу Ріпасо, це та сама Вальполічелла, яка мала певний час контакт з шкірками з вина, яке зветься Амароне делла Вальполічелла. А для Амароне делла Вальполічелла беруть так само сорт винограду Корвіна, Рондінела, Молінара, підвялюють близько шістдесят дев'яносто, там інколи навіть сто, сто двадцять днів, для того, щоб отримати більш концентроване вино. Але цей жмих італійці не викидують, а додають звичайну Вальполічеллу, і після того вона зветься Вальполічелла Ріпасо. Рі – це повтор, пасо – це крок, тобто повторний крок. Таким чином ми назвемо звичайне вино, насичуємо завдяки шкіркам, які залишились від більш дорослого вина з точки зору там якості. І в нас є така проміжна складова цього вина. Не просто Вальполічелла, Вальполічелла Ріпасо, а далі вже буде йти Амароне делла Вальполічелла. Окей, давайте йдемо далі. У нас тут є Віонеллі, Примітіво ді Пулія, Семідрай. Перше, до речі, бачу італійця, який признався, що це в нього напівсухе вино. тринадцять і п'ять алкоголю, двісті сімдесят сім гривень. Чому кажу вперше? Тому що, як правило, всі вони роблять на крайній межі поняття сухого вина, а по факту воно по відчуттю дуже близьке до напівсухого. Також у нас є в акції Россо Італіано з цілою цікавою картою Італії. тринадцять алкоголю, двісті шістдесят сім гривень. А наступна позиція у нас є та, яка вартує уваги, це Монтепульчано d'Абруццо, двісті шістдесят вісім гривень і тринадцять відсотків алкоголю. І є ще у нас француз, а ні, також Італія, From Italy, Мерло, двадцять другого року, тринадцять відсотків алкоголю. Рідкісний в якійсь мірі сорт винограду, що в чистому вигляді від виробника Конті ді Матаракко. Сорт винограду зветься Фрапатто, двісті десять гривень.
І дванадцять відсотків алкоголю. Тобто я б його в даному випадку скуштував. Звісно, якщо ми говоримо просто про поняття червоне вино, то можете це спокійно брати, зекономивши цю різницю один євро на пляшці вина. Так, і тут у нас є ще каберне з регіону Венето, Кадель Доге. У нас одинадцять алкоголю. Ну, це буде зовсім простенько. Все-таки на Сицилії свій вибір зупинимо, якщо вибирати між ними двома. Ну і на завершення давайте ще по червоним винам. Ось цікаве порівняння. Sun State. А є у нас Каліфорнія, Каберне Савіньйон і Зінфандель. Ми бачимо, що вони в однаковій ціновій категорії. Зверніть увагу, дванадцять і п'ять алкоголю, тринадцять і п'ять алкоголю. Тобто по технічним параметрам це вино домінує, воно буде більш ефектним. І я би, звісно, при рівних складових його саме рекомендував, таким чином будете мати більше емоцій. Далі в нас є Кав'єр Стел. Це у нас Мальбек з Аргентини за двісті п'ятдесят три гривні. Він досить простий, всього дванадцять і п'ять алкоголю, але якщо ви хочете Аргентину, щось до м'яса, то треба його брати. Хоча, дивіться, у нас тут цікава річ, а, теж тринадцять відсотків алкоголю. Трохи краще, три медалі, сорт винограду Карменер від виробника Санта Ріта. Є у нас тут іспанець Маркіз де Рік'єна, Grand Selection, двісті дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять алкоголю, Апеласьйон Утілі Рік'єна. Це там, де сорт винограду Бобаль. Але те, що точно би краще поїхало додому, це сорт винограду Монастрель. Дуже цікава етикетка, ви бачите, складається з різних зображень людей. триста тридцять вісім гривень, і в нас тут чотирнадцять алкоголю. Тобто ми бачимо з вами історію, де буквально на сорок гривень деш-, дорожче, ніж, наприклад, Чилі або Аргентина, ну від Аргентини на сто гривень, але зовсім іншого рівня вино ви отримуєте з точки зору якості. І тут я ще відклав од-, ще одну Отілі Рік'єна. Дуже ефектний апеласьйон для українського смаку. Чому? Тому що саме сорт винограду Бобаль дуже ефектно, ну, нам подобається українському смаку. Вінедо Антігуо, сорт винограду Бобаль, тринадцять відсотків алкоголю, двісті дев'яносто вісім гривень. Але дивіться, що тут ще знайшов дуже цікаве. Сорт винограду Темпранільо, Терра де Кастілія, тобто не дуже високого класу вино, але чотирнадцять алкоголю. І зветься воно Freaky Wines. The Freaky Wines. двісті дев'ятнадцять гривень всього. Тобто з усіх вище перерахованих воно є в даному випадку найбільш правильним і корисним. Вікарелло, це також Іспанія, одинадцять алкоголю. Просте, це знову ж таки для тих, хто любить напівсолодкі вина. В принципі, як і ось ця позиція. Зрозуміло, що коли людина починає споживати вино, то вона, як правило, видає, дає перевагу напівсолодким, бо вона відчуває смак. Далі з часом переходить на напівсухі, сухі, так як весь світ п'є виключно сухі вина. Окей, з рожевих вин у нас Нагадаю, ми розглядаємо тільки ті, які в акції. А в акції у нас є тільки одна позиція Адега Камолас, це з напівострова Сетубал, двісті двадцять дві гривні двадцять четвертого року врожаю. Тобто з усіх рожевих ось такий портрет, як то кажуть, запам'ятайте. Далі в нас є ще, звісно, мускат з України, але його я не вивчав з точки зору свіжості. З кріплених є портвейн категорії Тоно, виробник Чедро, чотириста вісімнадцять гривень. І є в нас так само Херес категорії Фіно, триста дев'яносто сім гривень, п'ятнадцять відсотків алкоголю. Тобто це, в принципі, все. З вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приходьте навчатися в школу сомельє Віталія Ковача. І, звісно, діліться цим відео з друзями, тому що на вулиці четверг, вечір, пробки, а я їжджу по місту, шукаю гарне місце для того, щоб зняти для вас і продемонструвати максимально приємні речі, які можна купити на вихідні. Пока-пока!